Три машини підвищеної прохідності для бійців АТО придбали жителі містечка Овідіополь на Одещині. По мікроавтобусу дістанеться військовим двадцять восьмої бригади, що дислокується у Мар'їнці на Донеччині, та батальйону «Золоті ворота», що стоїть у Щасті на Луганщині. Військовий УАЗик поїде на позиції біля Маріуполя. Там воює один з овідіопольських добровольців. Перед відправленням на автівки волонтери повісили жовто-блакитні прапори і написали бійцям побажання. Поїдуть машини теж не порожніми. Жителі райцентру планують завантажити їх продуктами, цигарками та предметами особистої гігієни.
Это мы восьмой раз уже едем. Мы уже знаем, что им необходимо, что им нужно. Более того, ежедневно имею связь с ними по телефону. Э, спрашиваю, что надо.
Я дуже задоволений, що овідіопольці відгукуються, і ви бачили, прийшло дуже багато людей, хто що зміг. Не було ніяких там вказівок, там, хто що зміг, хто сигарети, хто консервацію, хто кошти, хто гроші і таке інше.